Всім доброго вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас 28 жовтня. Ми вже прибираємо зовсім город. Томати, огірки ось вириваю. І сьогодні у нас черга дійшла до кукурузи. Кукурузу теж всю прибираю. Якраз зараз подивимося, яка вона у другому оберті. Ось качан. Качан великий, гарний. Це у нас Фіона F1. Зараз цей спробуємо. Ось, яка гарнюня. Остання піде для нас. Кому ще на продаж. Ось. Як кажуть, останній акорд літа. Зваримо та скуштуємо. Ось така вона гарнюнька. Зараз цю спробуємо. Зараз у нас, на жаль, тривога, а ми такі безстрашні, бо ще світло, збираємо кукурудзу. Йдемо далі. Ось тут. Давайте тут також. Взагалі ми цю будемо сьогодні вже виривати разом з корінням. Ось молоденька. Ось цю. Ось гарно. Мені подобається. Тож оцю всю кукурузку ми приберемо. Завтра будемо прибирати томати. Кукурузою я дуже задоволена. Тож ці сорти, точніше гібриди, можна саджати і отримати у липні. Саджаємо і отримуємо другий врожай.
Ось. Тож такий врожай у нас кукурудзи. По два качани в'яже вона. Тож, хто захоче в наступному році вирощувати другий оберт кукурудзи, раджу. Фіона F1 та Мармурова. Оце два рядки. Одна Фіона, ось ця, а це Мармурова. Ось мої томати. <laughs> 28 жовтня. Не здаються. Були в нас трішечки заморозки. Деякі ось померзли, деякі ось, а деякі ще квітнуть. Такі самі незламні, як і наша країна. Скільки нашій країні доведеться ще терпіти, невідомо. Тож мої незламні томати ось. Завтра всі їх буду вибирати, хоч і зелені ботва, але буду все виривати. Ось, їх багато нав'язало воно. Бачите, 28 жовтня. Незламні мої. Взагалі ми, українці, всі незламні. Ось що залишилося в мене ще прибрати. Ночі були вже дуже холодні, вже дуже похолодало в нас. Сьогодні вночі було плюс 3, але заморозків ще не було. Але рослини вже стресують і вже час, як кажуть, прибирати. А це мої томати. Ще багато он зелених. На цьому тижні теж буду обривати зеленими. Та деякі, ті, які більш, як кажуть, молочні, буду на горіще складувати на достигання, а ті, які зеленіші, будемо квасити. Томатів, але ось багато. Деякі кущі навіть ось попадали. Ось тут є ще червоні.
Тріскаються, бо дощі йдуть у нас. Ціле літо не було, а зараз йдуть дощі. Дуже гарна ботва, не хвора, але така температура, і через пару днів вони теж поболіють. Ось зелені, гарні. Мені в цьому році сподобалися томати. Вони не так хворіли, так не було дощу, але вони не хворіли. Скоріш за все, тому що якраз і не було дощу. Кому цікаво, це сорт тут у мене на ділянці цій, де Волгоградський. Він відрізняється тим, що в нього от такі листочки, як у картоплі, дуже схожі. Ось можна вирішити, що це картопля. А ні, це томат, помідорка. Дуже мощні кусти і врожайні. Ось баклажани. Ще маленькі є. Що доросте, то доросте. Теж буду їх маленькими, там воно взагалі ось манюнька. Але як встигне, встигне, не встигне, не встигне, з'їмо такими маленькими. Ось баклажанчики. Оцей баклажанчик сорт мені дуже сподобався. Обов'язково буду саджати в тому році більше його. Він дуже врожайний і дуже смачнющий. І в мене покупці його завжди запитують. Вони їх називають: у вас є у ті пузаті баклажани? Вони їх так називають, пузаті. Тож, буду його саджати. У мене насіння ще залишилося, я не все висівала.
Тому більше посію цього баклажану. Він дуже врожайний. І два баклажани, і кіло. Насіння в ньому мало. Ось це перчик. Перчик я вже великий обірвала, а маленький позалишала на кущах, бо було прям дуже лякало, що заморозок, а перець він зразу весь пропаде. Залишила тільки такі маленькі. Зібрала великого перцю 8 <clears throat> відер і потроху продаю. Він там не зелений, він жовтий, помаранчевий, червоний і такий салатневий, як називають. Ось перці ось такі. Тож, перці теж на цьому тижні всі приберу, бо хочу вже попахати і дати трішки, як кажуть, землі відпочити. Ось отут я збираю томати завтра на продаж, це черіки. Ще зараз я вам покажу, як вони в мене ростуть. Це друга ділянка томатів. Тут різні сорти, теж ще є вони зелені, але вже починають пропадати. Ну, вже, як кажуть, час їм. Час. Час прийшов. Ось тут у мене був, точніше, баштан. Ось я вже навела лад, перепахали ми мотоблоком, бо в нас тут трактор не заїде. Та й у всьому селищі, на жаль, немає кому пахати. Всіх забрали на війну, залишилися одні ми тут жінки та чоловіки, які вже пенсійного віку. А у кого були трактори, вони ще всі були молоді. Тож мотоблоком своїм тут пашемо. Так, це довше, але ж хоч так Бо жінки приходять до мене, питають теж, <coughs> не можете ли і нам спахати, бо немає як. Кому точніше. Ось такі томати. Осінь. Так, вони ще гарнюні. Це у нас волове серце. Це у нас помаранчевий томат. Те ще воно нав'язав, стільки за все літо віддав, і ще в'яже і в'яже. Ось де. Ось. Ось томати черіки. Ось такі томати. Тож такий коротенький обзор кукурузки. Ось ми зібрали. Зараз іншу повириваємо. І з кукурузою в цьому році вже все. Тож, всім гарного вечора, гарного, спокійного дня. Воно сирена гудить, а ми збираємо. Тож, всім гарної, тихої ночі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Буду дуже вдячна за репост і за коментарі та лайки.